Супер. Коротше, оце майка, така біла і чорна. Вона ідеальна. Бельё взагалі ідеальне. Настільки ідеальне, що я навіть не <laughs> очікувала. Коротше, оце такі штани, вони трошки, звісно, коротше, можна їх опустити а, нижче, але мені подобається так, по талії. Хай вони будуть, типа, може, вони так і повинні, не знаю. Ну, мені дуже подобається. Зараз одіну ще той піджачок. Ну, дивіться, як суперський. Ну, можна майку сховати. Просто що якщо без майки, то тут лівчик просто видно і, ну, не дуже. Коротше, супер просто, просто ідеально. Можна взути ці туфлі або кросовки. Зараз. Туфлі м'якенькі, взагалі такі легкі, що, коротше, ну, не відчуваються. Ну, то, що вони коротше, ну мені це нравиться. Може, воно так і повинно, скоріш за все. Або я затягнула сильно. Бо можна трохи опустити їх нижче. Коротше, супер. Можна так, можна так. Вигладити ще треба просто це все. Можна так. Розстібнуть. Карманів нема. Кишені обманки. Ну, зараз глянемо. <laughs> Так цікаво в туфлях. Давно не ходила на каблуках. Ну, коротше, ще воно розгладиться і не буде таким підскоченим. Коротше, майку трошки треба підтягувати, щоб вона не, ну, не обхватувала. Ну, майка класна тим, що оце такий виріз, він мені підходить. Хоба! <laughs> Клас! Звісно, звичайно, ноги треба ще від целюліта Звільнять. Але кому яке діло взагалі? Як мама колись казала, кому ти треба? <laughs> Чого переживати? Коротше, круто. Мені дуже подобається. Взагалі ця сумка була підібрана спеціально для цього костюму. Іменно і ці кроси, і сумка для цього костюму. І він дуже легенький, тоненький. І майки були куплені для того, щоб під ці костюми вбирати. І тут є кишеня, і дуже круто так. Зараз в інше зеркало подивимося. В принципі, комфортно, знаєте. Бо так я то не дуже люблю короткі, бо ноги товсті. Але нормально. Ну, то, звісно, така мадама, як <laughs> тепер, бачите, які толстовасті ляхи. Ну, люди шиють, значить, носять таке. Значить, інші люди носять, раз хтось шиє. Коротше, якось, якось так. Ну, мені подобається. Особливо цей стиль подобається. Боже, а скільки там товарів? Боже, мама дорогая, це капець. Це можна просто день сидіти і розглядувати. Ну, так от. Хто вже пошив два ікса, значить, ще можна. Та воно люди взагалі є товсті і нічого. Можна зверху придумати якусь таку тюлеву накидку до, до колін, типа юбка така. Ну, щоб воно мене не смущало. Хоча, пофіг. Бо я вже давно нічого такого не ношу. <laughs> Ну, мені подобається, просто ноги треба, щоб худіше були. Тоді треба і другий розмір буде, якщо ноги похудіють. <laughs> Коротше, класно. Незважаючи ні на що, мені подобається.
Може, я щось придумаю, щоб прикрити целюліт трохи. Хоча це ж така модель, якби. <laughs> Це просто ідеальна спідниця, така кофточка, платок. Це, звісно, костюм я зможу носити десь там, не знаю, на річку, кудись там. А так ще треба купити такі рожеві, такі довгі до коліна штуки і просто вдягати, тому що я не буду відчувати себе комфортно і відчуваючи, як на мене люди дивляться, а люди будуть дивитись, тому що дуже великі ноги зверху. Це, звісно, ще не глажено, нічого, але дивіться, як воно ідеально сіло. Просто і по фігурі, і скрила всі недоліки, можна сказати. Ну, і прилічно, ну, ну ви розумієте. <laughs> Коротше, мені це дуже подобається. І той костюм перший добре був, але якось він трошки не так штани сидять, підтягуються тут якось не дуже. А це просто супер. Просто ідеально. Зараз туфлі взагалі я вже роз... привикла до них, розходилась. Я просто в цьому виглядаю казково. То, що я відчуваю. Тут ось так. Це все розгладиться, тому що він дуже-дуже м'ятий. Майка та чорна. І воно з двох частин, така спідниця, вона така трошки не пряма, а трошки така по фігурі. І дуже класно. Коротше, це мені дуже сподобалось. І не довго, і не коротко. І, коротше, ідеально. І при тому це костюм недорогий. Якісь там шістдесят злотих, блін, що це за ціна? В цьому я і відчуваю комфортно, і виглядаю добре. І сумка, і туфлі, все під одне. Ну, я так і вибирала, в принципі. Навіть якщо вдягнути спідницю і юбку, то теж дуже добре. Ззаді тут резинка така. Зараз я ще платтячко поміряю. Плаття непогане, але талія не на талії тут, а вище. І то мені не дуже подобається, але в цілому непогане. Може бути. Якби таке тоненьке на літо прекрасно. Не жарке.
Так що, можна сказати, все. Не можна сказати, а все підходить. Дуже таке пристойне. Ну, таке тон-, тоненьке, легеньке і недорогеньке.